Ось такий колосальний вибір штучних перук. Ціни на них починаючи з двох тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень, в залежності від матеріалу, з якого створена перука. Також ви можете побачити штучні хвостики. Сьогодні я покажу на собі п'ять випадкових перук. Почнемо із цієї прекрасної блондиночки, її ціна п'ять тисяч гривень. Ось так вона виглядає на мені. Як на мене, дивиться досить натурально. Йдемо обирати іншу перуку для примірки. Мені приглянулася ця руда красуня. Її ціна сім тисяч гривень. Мені подобається, що це досить об'ємна перука з дуже гарними локонами та натурально рудим кольором. Третім варіантом я обрала вже більш дорожчу перуку за одинадцять тисяч вісімсот гривень. На дотик ця перука відчувається якісніше, ніж дві попередніх. Щільно прилягає до голови та виглядає дуже натурально. Далі я вирішила приміряти перуку русявого кольору, її ціна три тисячі шістсот гривень. Завдяки чубчику взагалі не зрозуміло, що це перука, і ми зможемо вкоротити його під вас. Далі я хочу вам показати не просто перуку, а свою мрію. Її ціна чотири тисячі гривень. Як і більшість дівчат, я мрію про каре та не хочу обрізати своє волосся, тому я вирішила не обирати між довгим та коротким волоссям. А замовити перуки, які показані на відео, можна за посиланням в описі профілю.